Гостьову лекцію для майбутніх медійників Черкаського національного провів голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Захід проведено у межах укладеної угоди про співпрацю між НСЖУ та Черкаським національним, зокрема кафедрою журналістики, реклами та піар-технологій. На початку зустрічі ректор Олександр Черевко висловив подяку Сергію Томіленку за співпрацю.
Ми взяли такий курс на розширення і впровадження постійно дуальної освіти у всіх сферах, там, починаючи від економіки, педагогіка і, безумовно, та співпраця і та угода, яку ми з вами підписали, вона сприятиме нашим зв'язкам через вашу комунікацію.
Сергій Томіленко розповідав про ключові завдання спілки, зокрема про активну взаємодію з міжнародними організаціями та боротьбу з пропагандою і дезінформацією.
Звичайно, нам болить те, що кривава війна продовжується, те, що світ недостатньо допомагає Україні, але з іншого боку, ми знову бачимо, наскільки світ переключається, з'являються нові конфлікти. Звичайно, що я лобіюю привернення уваги і акценти до України.
Для студентів-медійників дуже важливо постійно спілкуватися з фахівцями-практиками. Ось такий практик, професіонал сьогодні провів гостьову лекцію. Це дуже важливий захід і покликаний поглибити знання журналістів і готувати їх до майбутньої професії вже в реальних польових умовах.
Сергій Антонович завжди давав такі для управління мудрі.